Готовність номер один. Ситуація з речовим забезпеченням на фронті цьогоріч набагато краще порівняно з минулим, але забезпечити новоприбулих на всі 100% у Міноборони не зможуть, кажуть волонтери та самі бійці. Тому збір так званого армійського рюкзака і досі залишається клопотом самого солдата. Що на фронті треба мати найнеобхідніше, поради від бойових та досвідчених для новомобілізованих збирав Євгеній Агарков.
Це мобілізовані, які за кілька хвилин поїдуть на навчання. Після того, найімовірніше, в зону АТО. І жоден із них не везе із собою бронежилет чи додаткову аптечку.
Честно говоря, у меня ничего нету с собой. Я все сам. Все там дадут, говорят.
Только одежду, как бы, ну, сменное белье, теплая одежда на всякий случай. Продукты питания там на несколько дней.
Сказали, что будут выдавать там. Не знаю, вообще должны, по идее, выдавать. Все. Там же какие-то гуманитарки приходили, там, короче говоря, поживем, увидим.
Він узяв із собою лише старий камуфляж, який обов'язково там знадобиться, і вже навіть вигадав собі позивний «Татарин», бо приїхав із Криму, який сподівається колись звільнити.
Мои там пацаны тоже сидят в Крыму, ждут, когда, короче говоря, наши пойдут.
Додаткова форма і кілька карематів – єдине, що деякі призовники встигли захопити перед поїздкою на навчання. Ці речі необхідні, кажуть досвідчені солдати, бо в Міноборони їх не видадуть. У відомстві звітують, за різними цифрами готові забезпечити солдата, але не 100-відсотково.
Все есть, оно сейчас Это все довозится.
Логистика, это все довозится. Люди.
Радити, що взяти бійцю із собою, начальник тилу не став. Натомість ті, хто вже добряче понюхали пороху, порадами діляться охоче.
Если вот, например, берцы взять за 800 гривен, то через 2 недели их можно выкинуть здесь. Это не срочная служба, где ты ходишь по плацу и больше ничего не делаешь. Здесь обувь самое главное. Если ты натер ноги, ты уже воевать не сможешь. Плюс одежду нужно брать, которая не плавится, не горит.
Що стосується, наприклад, наколенники, це теж річ така, що яка, значить, необхідна. Розгрузка – це така річ, яка теж необхідна, тому що, наприклад, ну, у нас боєприпасів було достатньо до автомата. Ліхтарик теж повинен бути, ніж, щоб він був надійний, такий, щоб десь, щоб можна там прорізати, якусь доску можна десь вирізати, якусь деревину там зрубати ним.
Дуже важливо те, з чого не видають в армії, кажуть служиві, тепловізори та прилади нічного бачення, хоча б один на групу бійців. Також досвідчені радять дізнатися, як краще поводитися під час обстрілів, бо в такі моменти головне не розгубитися.
Не нужно никогда паниковать, куда-то бегать. Если идет выстрел, нужно лечь. Если сильный свист, значит, ваш квадрат работает. Перебегать можно после разрыва, там, ну, буквально пару секунд.
Те, чого не пишуть у підручниках, радять бувалі бійці. Для вашого здоров'я особиста аптечка. Брати треба ті ліки, які приймаєте постійно, і проти тих хвороб, до яких маєте слабкості. Запас білизни мінімум на тиждень, бо кожен день прати ви не зможете. Теплі речі, вони тут, на думку солдатів, не менш важливі за бронежилети. Другий комплект форми можна вживану. На фронті вона дуже швидко втрачає свій вигляд. Засоби особистої гігієни на перший час. Зазвичай їх привозять волонтери, але це може статися не скоро. Рюкзак рекомендують уживаний, натовський. Плащ-дощовик їх не видають. Також рекомендують мати певний запас продовольства в дорогу, адже голодний солдат навряд чи зможе повноцінно воювати. Євгенія Гарков, Іван Гребенюк, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.